Вбита дівчина шістнадцять років, страшною смертю, дитина знайдена на териконі.
Дитина, це ще є дитина. Насильницькою смертю.
Насильницько є двоє підозрюваних. Ми боїмося, що один з них виїде за кордон. Ми всі люди боїмося. Ми не кажемо, що він вбив.
Вже один виїхав. Факт, що вже один виїхав підозрюваний.
Один втік підозрюваний вже за кордоном, другий тут.
То три, три підозрюваних є, значить, ну, якщо.
Розумієте, три є, один вже за кордоном. Ми боїмося, що другий втіче.
Ні, ну маємо в виду так, щоб другу не треба забувати, самого головного.
Вас просимо це. Ви нам кажете, що ви не приймете мір.
Прийміть міри і забороніть їм виїзд за кордон.
Все.
Я вам кажу одне, що ми міри приймемо з метою того, щоб він не виїхав.
Скільки тут людей, відійди, будь ласка, дай, зніми. Все, це відео сьогодні буде в кого треба, я вам обіцяю.
Сказали, що приймуть.
Будете мати проблеми. Все, все.
Ми за все виявили.
Скажіть, будь ласка, ще чекайте, питання, питання. Дивіться, Назар е, сказав моєму синові і е, е, батькові, що Максим виїхав е, ще тиждень тому. Він в той момент був вдома, так? Скажіть, скажіть, не, тихенько, їдь.
Я їду додому, висилаю відео.
Скажіть, будь ласка, чи чого він, це ж, виходить, неправдива інформація.
Правильно, правильно, треба підключати чим побільше всяких цих вот.
Він увилює.
То, що десять днів взагалі.
І так само, так само він вам наговарював, що Катя і гуляща, і все. Ну це, це, це є.
А міліція це слухала і батькові казала.
Чого це неправдива інформація?
Не гуляється, прийде.
Це ж неправдива.
Да. А вони це вони слухали Яшу, як кажуть. А Яша слухав
Сьогодні він каже одне, сьогодні він завтра він каже друге, післязавтра каже третє.
жінку, яка казала гуляща.
Так? Це все фіксується.
І міліція отсилала батька, ганяла туди-сюди.
На неодночасне проведення слідчих дій, це все фіксується. І це все є на бумазі, розумієте?
Цих людей сюди і перед всіма розказують.
Ви кажете,
Прошлую. Але цей чувак, который, он меня постоянно сбивал. Ну что так? Ну він нагуль, він нагуляє. Ну, Андрюха, он нормальный пацан, он вообще мне нравится.
Да, вони нам говорили, дитина в Ковелі шукайте в подружки, дитина на Світязі.
Але нафіга? Що я встав на, на
Чекайте, ще одне.
поясню, поясню вам на рахунок того, чого розглядалося одне таке питання.
нормальний слід? Ну, да, да, вот что я такой простой.
Да? Оскільки були коментарі, що її бачили і в Луцьку, були коментарі, що її бачили і в Львові.
Не,
Ні, ви тим коментарям
Ні, коментарі.
я бы не нашел.
Ні, ну я ж тобі сказала.
Мне, мне, мне Станислав помог.
Ні, ну він все одно той самий день я тобі позвонила, сказала, шукай, бо мені сказали шукати дитину в траві.
В лесопосадке в Бужанке.
Ні, вона мені сказала шукати в траві, там, де лісопосадка. Я просто направила
Денис,
От не зря правильно
тебе туди.
ну я тебе,
мужчина написав.
А
Давайте замість
я тебе говорю.
потім ми рішили на третю шахту.
міліції посадимо бабу. І хай нам шукають преступників.
Не,
Читать коментарі.
Чесне слово.
не, Станислав.
У кого є інформація, приходьте до нас.
Какой-то Станислав.
Будь-яка.
Андрюха его типа попросил админа убрать эту фигню, але и он мне помог.
Ця інформація, яка опрацьовується, ви розумієте, що повинні отримати,
Нововолинськ.
Не, я ничего против не имею.
отримати, да.
Я имею против того,
Я кажу, вас запевняю в тому, що всі дозвола вже є, осталося скласти до кучі і робити висновки.
Нам треба надати.
Розумієте? Без, без підстав, повірте, я в цьому більше зацікавлений, щоб його тримати, він не виїхав.
но его надо держать. Конечно, зацепил.
Бо якщо він виїде, буде, знову ви прийдете до мене, запитаєте, чому він виїхав.
Не, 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 я уже не приду.
Розумієте? Я вам так кажу.
Просто через месяц, через полгода, через год начнется такая хрень по целому городу. Что вы будете делать?
Ми, ми не будемо того допускати, що воно дійшло до того.
Вы уже допустили.
Коментарі читати.
Розумієте?
Вы выпустите этого чудака, вы ничего не сделаете уже.
Та ви нічого не зробили, то допустили.
Ребята, вам будет дуже тяжело.
Якщо буде, я вам кажу, що ми будемо вживати заходів тих, щоб до моменту оголошення, навіть якщо йому буде оголошена підозра,
Так, нам треба заборона, що він не має права пере, перекордон. Нам треба вже це.